Стоп, стоп!
Вже ретировались всі.
Майбутня фракція зайшла.
Ну, да, ну все одно ж майбутня фракція.
Вже можна не виходити.
Да, я
Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Друзі, спокійно сідаємо! Спокійно всі сідають.
Спокійно розкидаємося по місцях.
Павло, займи мені місце.
Товариство, сідаємо. Відчуйте себе депутатом. Так а ми займаємо раду!
Ми київська громада, ми кияни, ми повинні зараз вимагати виконання наших законних прав. Ми повинні вимагати, щоб вхід до Київської міської ради був вільним. І ми можемо зараз, коли київська влада відмовляється вхід людей, відгородити киян. Ми вимагаємо, це наша основна вимога, щоб був вільний вхід до будівлі Київської міської ради, Київської міської адміністрації І ми вимагаємо керівництво міста, особисто пана Попова і пані Олену.
Забув, що
Ми вимагаємо, щоб вони прийшли сюди і таким чином що вони взагалі не впливають на відношення до киян і до роботи їх тут.
Ліда.
Тому ми чекаємо керівників міста спокійно знаходитися центральному приміщенні і будемо боротися до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Будемо чекати, поки не прийде Попов. Всі будемо стояти тут, доки не
Шановні колеги, не всі тут виконувати киян. Тут ви бачите ті депутати Київради, які завжди стояли на сторожі їхніх інтересів. Тому зараз я закликаю всіх депутатів Київської міської ради, які зараз знаходяться в кулуарах, які зараз знаходяться, можливо, частково в сесійній залі, які знаходяться в холі, прийти сюди підтримати киян. Зараз група народних депутатів перебуває в приймальні Олександра Попова. Я пропоную на сьогоднішній момент, щоб частина людей, можливо, актив, підійшли, підтримали їх, а більшість залишалися тут. Я дуже прошу, як депутат Київської міської ради, який тут постійно, скажімо так, можна сказати, що живе і переживає за цю будівлю, дуже велике прохання до всіх. Дотримуйтесь чистоти, туалети знаходяться на першому і на другому поверхах. Ми тут стоїмо для того, щоб дотримати своїх вимог, а не для того, щоб займатися просто-напросто книжкою.
Товариство, будь ласка, по-перше, ніхто нічого не ламає, ми зараз пишемо, беремо наші куртки, звідси ми рухаємось, і ви не маєте права нас звідси виганяти. Значить, для забезпечення порядку, будь ласка, ми визначаємо комендантом залу Руслана Андрійка. Руслан, встань, будь ласка, щоб бачив. Значить, бачите, людина, будь ласка, з мегафоном, він комендант цієї зали. Будь ласка, якщо є якісь накази, розпорядження, виконуйте. Без порядку ми тут не зможемо протриматися. Якщо у нас тут почнеться якийсь бардак, вони можуть сюди пригнати якихось там спецпідрозділи, додатково нас звідси вигнати. Поки ми тут в рамках закону, ми все робимо правильно, згідно Конституції, згідно законів України, ви не маєте права нас звідси виганяти. Ми є громада Києва, ми хочемо захистити наше конституційне право бути присутнім на всіх органах, на всіх засіданнях всіх органів самоврядування в місті Києві, навіть якщо нас порядок керує, але ми маємо право мати контролюючу місію. І це наші вимоги. І ми з Київської міської ради не підемо з Київської міської адміністрації, доки на нас не буде гарантій, що людей будуть допускати на засідання Київської міської ради. А це значить, товариство, що як мінімум Увага! Як мінімум, ми маємо тут чергувати до завтрашнього дня, тому що Герега перенесла засідання Київської міської ради на завтра. Відповідно, хто може, перенесіть якісь свої плани, які ви мали на сьогодні вечір чи на завтра ранок, щоб ми чергували тут до завтрашнього дня. Подивимося, як вони завтра будуть себе поводитись. Але ми сподіваємося, що вони до того ще певні поступки, ну це не поступки, це виконання Конституції України, товариство. Так що тримаємось, будемо організовані, тримаємо порядок і не розходимося, товариство. Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Українці, ми з вами нація, ми з вами народ, а не проплачене бидло. Тому я впевнений, що ми будемо організовані, ми тут нічого не будемо ламати, ми будемо як нормальні, активні українці захищати свої права. Право на вільний доступ до КМДА і ще багато вимог, з якими сьогодні кияни прийшли до КМДА. Тому я сподіваюся, що ми з вами будемо йти до кінця і досягнемо своєї мети. Дякую.
Дорогі друзі, ви всі знаєте, що була захоплена громадська рада при Київській міській державній адміністрації 29 січня за допомогою секти Аделаджі. І ми вимагаємо притягнення до відповідальності посадових осіб Київської міської державної адміністрації, зокрема керівника Департаменту внутрішньої політики Марину Хонди за участь в організації цього кривавого шабаша. Рада громадська повинна належати київській громаді. І київська громада повинна має право доносити свою думку до органів влади, впливати на формування організацію політики, а також контролювати київську владу. Ми також хочемо звернутися до Служби безпеки України і до РНБО, тому що секта Аделаджі – це загроза національній безпеці України. І негайно пану Попову необхідно прийняти всі належні заходи і легалізувати ту громадську раду, яка була утворена 28 січня згідно до оголошення, і розібратися в цій ситуації. А також ми вимагаємо притягнення всіх винних осіб у скандалі з міжнародними дипломатами, які 29 січня не могли потрапити до будівлі Київської міської державної адміністрації на офіційний прийом, тому що двері КМДА було зачинено і протримано дипломатів понад годину на морозі разом з киянами, тому що пан Попов дуже злякався киян, які до нього прийшли після цього кривавого шабаша на Головпоштамті. Дякую.
Товариство, будь ласка, зараз ми маємо трошки заспокоїтись. Я прошу всіх сісти. Зараз ми вже виступів ніяких не будемо робити, трохи заспокоїмось і потім сформуємо наш план дій для наступної доби. Все, слава Україні!
Героям слава!